На школу.
О!
Я все братка реально би завалив. О! О! Здорово, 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 здорово. Опа. Опа! Опа, опа, блядь. Опа.
Прям в точку залетіло, прям в м'ясо.
Ёб твою мать. Що за хакагіна?
Дайте бою! Дайте бою!
Забили сразу, блядь.
Вбив.
Дружище, ты на школу едешь?
Мені вже й ноги холодно, але думаю, зараз це відійду і 100% хтось залізе.
Поехали на школу, я хочу туда, там этот сидел.
Тихо, тихо, тихо. Зараз буде прикол, походу.
Только приезжай быстрее, здесь снайпер скотина. Быстрее.
Захрип.
А куди спавнився?
Не знаю. Переді мною русаки чують їхній базар. Мінус два.
Найс. Позорище.
Не розказуй. О. Мінус два русських. Куда ти їдеш? Удачно я зайшов. Наших вроді нема, правда?
По ліву сторону тільки. По заводу самому поработай.
Можу поняти, що мене не показували там. О, зараз завалить. О.
Бляха, свого! Fuck, свого забив. Є мінус. Це було швидко.
Як же ж там підпира, я той містер. Мать, мене ж наушники такі аж на твориться.
Мінус два, мінус два. Біля нас пех ззаді підійшов, давай його.
Здавили, здавили?
Да. Подожди, я хочу його добити.
А что, не получается? Я вам экран
Останні слова будуть?
За какие слова? Я вам экран подписал.
Ару.
А не тренди, мразота. Мені не цікаво, що він там розказує.
Найс, завалив сучару. Да, підараса.
<laughs> Виждав. <laughs> Виждав. Ну, непогана така дистанція. Привіт, сліпарь.
Патроны есть, пацаны, закончились патроны.
Ну, своїм не треба стріляти, тоді будуть патрони.
По яким своїм, я по своїм не стріляв.
Ти мене завалив, добрий ранок.
В смысле, я по типу з красними пов'язками, які лежачі, стріляю, мені показує, що я вбиваю тебе, ну як?
Давай убьем его.
Ну що, суд присяжних приговарює тебе до покарання.
Вам робить, мужики.
Тобі. 10 год тюрьмы.
Я предлагаю пустить по кругу.
О!
Все, пакуйте.
Вот это хорошая была, пацаны, это хорошо, хорошее предложение.
Кидаем его в лунку и раздеваем.
Знімай штани.
А такий смазливый мальчик, бля, я понял.
Штаны бегом снял.
<laughs> Так, спокійно. Ми не трогали цього мужчинчика, все нормально. Після цього він вдів свої штани, і ми продовжили разом карати пітушню. <laughs> Ви спитаєте, а що це таке? А я скажу, дефолтна арма. Нажимаю, во, достати одноразку, яка в мене є, а ніфіга не відбувається. Тут зліва, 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 зліва. Хорош. Ворожий вроді. А, кстати, цей живий. Все, не живий.
Наша! То наша вертушка.
100 ловушек.
Що, дурний, яка наша? По нас ракети шле.
А.
Б.
Это не наши, не наши.
Воно літає. Я зараз я візьму це ракету.
Що? Що таке? Зря ти встав. Де ви тут беретеся, я не розумію. Як кролі плодяться і лізуть. В окопі, в окопі, в окопі, попереду. О, добрий вечір. Ти що?
Все, нема места.
Багажника візьміть. О, один десантувався, місце звільнилось.
Я с кентом, пацаны, все, едьте, давайте, спасибо.
Ха-ха-ха. Не дякуй. Ти теж не дякуй. Поняв. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Що? Офігеть!
Я в шоці, пацани. Пока. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ми з вами ще побачимося. До зустрічі. Все, витащили. Nice.
Витащили ігру? Nice.
Ігра тривала майже 4 години. Скільки кілів?
1.
А смертей?
6.
Потужно.